15 травня Слов'янська школа мистецтв відзначила свою 60-ту річницю. Бажаючих відвідати ювілей не вмістила концертна зала. Багато хто слідкував за святом стоячи. Проте навіть за таких умов двогодинна програма пройшла для глядачів на одному диханні. В той же час номер за номером за кулісами та в коридорі із хвилюванням налаштовувались на виступ артисти. Разом з ними розхвильовані батьки, які також поклали у підготовку чимало зусиль.
Это до вечера, идешь по темноте, хочешь кушать, хочешь отдохнуть, нужно вечером еще сделать уроки. То есть сил, конечно, очень много.
Невеличкий екскурс в історію, спогади, теплі слова, подяка колективу. Це та інше супроводжувало виступ артистів. Поздоровили школу міська рада, представники ротарі клубу, депутати та давні друзі.
Низкий вам поклон за вашу деятельность, за ваше вдохновение, за ваше творчество. Вы самые лучшие. Спасибо.
Після вкрай важкого навчального року це не просто ювілей. Як зазначають самі педагоги, переживши всі події, і діти, і викладачі стали ще більш цінувати можливість насолоджуватись мистецтвом.
Очень довольна, что все это случилось в конце такого учебного года. Очень сложного, очень, поверьте, очень. Поэтому я же говорю, мы это приближали весь учебный год. Слава богу, это все произошло.
Сьогодні у школі мистецтв працюють за чотирма напрямками, а саме музичне відділення, клас хореографії, акторська майстерність та художнє відділення. У планах колективу співробітництво із Харківською філармонією, хореографічні номери, театральні замальовки, вокальні виступи та музичні композиції. Ось кульмінація тривалої підготовки. Посилено до заходу готувались місяць. Це був цілий симбіоз роботи, насичений репетиціями, в якому брали участь вихованці, педагоги та батьки.
Нервов, терпения у всех должно быть, у родителей, у детей, у учителей. Но, я думаю, получилось все. Результат вы видите сами.
Наталія Рамазанова – член творчого об'єднання композиторів Донеччини, автор гімну школи мистецтв. Це людина, що стояла біля витоків слов'янської мистецької альма-матер. Наразі керівник і засновник джаз-ансамблю «Імпровіз», який працює з 93-го року.
У 55-му році я вступила в перший клас музичної школи.
А потім були роки навчання, праці, філармонії, гастролі були різноманітні, виступи. І нарешті я знов в рідних стінах.
Імпровіз – це молоді, проте завзяті вихованці слов'янських викладачів мистецтва. Хлопці та дівчата – багаторазові лауреати фестивалів та конкурсів. До виступу підійшли зі всією відповідальністю.
Наталья Павловна Рамазанова, она очень помогла мне, она научила меня практически играть. Мой учитель по специальности тоже, Калмыков Владимир Сергеевич, тоже многое мне дал, я ему очень благодарен за это.
Школа становится все лучше и лучше, все больше выступлений. К нам начали приезжать иностранцы, которые до этого никогда не приезжали. Нам вручают подарки, у нас больше учеников становится.
Не забули про ювілей школи мистецтв друзі з Естонії, які надіслали у Слов'янськ відео привітання. Директор естонської опери Айвар Має у звичній для себе жартівливій манері поздоровив велику творчу родину зі святом.
Славянскому музыкальному школу!
У фіналі концерту глядачі аплодували стоячи. Наостанок, який день народження без святкового торту. Загасивши свічки, вихованці відкрили нову сторінку у славетній історії закладу.
Мы нашу школу любить не устанем и обязательно звездами станем.